Те, що піротехніка річ небезпечна, знають навіть діти. Але заборонений плід солодкий, тому запалити петарду, запустити феєрверк чи ракету вважається звичною справою. Найбільше емоцій ці забавки викликають у школярів, які вважають себе експертами розваг.
Стріляєте сніг, виходите на, відходите на десять метрів, і воно, і воно собі такими пульками стріляє.
Ми стріляємо в парку або в дворі. І купляємо от такі петарди.
Ми йдемо зі школи і їх купляємо, зриваємо.
Кидаємо своїм друзям під ноги інколи буває, ну не сильні петарди. Так для сміху.
Що робиться для сміху, може перетворитися на трагедію. Щороку в зимові свята піротехнікою травмуються багато українців. Взнаки даються неналежна якість продукції чи невміле використання. Зазвичай такими вибуховими іграшками покупці затоварюються на вуличних розкладках. Батьки школярів нарікають, що правоохоронці стежать за цим не надто добросовісно, адже продавати піротехніку на вулицях категорично заборонено.
На даний час на території міста Хмельницького надано лише сім ліцензій суб'єктам господарювання для здійснення торгівлі, дозволу на здійснення торгівлі піротехнічними засобами. В ході проведення таких заходів було складено вже два протоколи за порушення порядку продажі піротехнічних засобів. Вилучено дві з половиною тисячі піротехнічної продукції.
Стражі правопорядку запевняють, що моніторять стихійні та речові ринки систематично, але толку від цього мало.
Ми не маємо таких повноважень, які могли би заборонити стовідсоткову торгівлю піротехнікою. На сьогоднішній день працівникам Держтехногенбезпеки надано лише повноваження, щоб скласти адміністративний протокол. Штраф складає від тридцяти чотирьох до ста, до ста двох гривень. І налякати такою сумою продавців піротехніки на сьогоднішній день це неможливо.
На речових ринках в непристосованих умовах теж не гребують реалізовувати піротехніку. Продавець Андрій запевняє, що збуває продукцію лише дорослим. Всі дозволи, каже, є, але вони у господаря. А на властивості піротехніки погода не впливає.
Ми ж не стоїмо постійно, просто виїхали, просто як для реклами. Якщо вона нормально запечатана, нічого не буде. Я вважаю, що це дозвіл має бути, бо люди як купляли, так і будуть купляти.
Працівники Держтехногенбезпеки виявили тут кілька одиниць простроченої продукції, склали на продавця адмінпротокол за порушення вимог торгівлі піротехнікою. Хоча таких порушників вистачає і в центрі міста, і на ринках. Фахівці стверджують, що для споживачів безпечніше купувати піротехніку у спеціалізованих магазинах. У місті їх налічується кілька. Такі заклади дотримуються букви закону. За потреби товар можуть замінити або повернути гроші. Крамниці обладнані засобами пожежогасіння, сигналізацією, а персонал проінструктує кожного покупця щодо вірного використання придбаного товару.
Запевняють, що дітям піротехніку у них не продають.
Я думаю, не від хорошого життя вони торгують там в неналежних умовах, так як в них виходить. Ми не вважаємо їх конкурентами, тому що наш магазин, в нас продукція якісна. Ми беремо в відповідних підприємствах, це у нас в Україні береться ця продукція, вона відповідає всім стандартам і зберігається в відповідних умовах.
Справа кожного, де купувати і як використовувати піротехніку, але фахівці радять дослухатися здорового глузду. Тоді зимові свята вдасться провести весело.
Сказати ні масним стравам та великій кількості алкоголю у новорічну ніч хмельничанам радять лікарі. Саме неперебірливість у виборі меню з банкетного залу найчастіше приводить до лікарняного ліжка.
Ризик збільшення загострень виникає достатньо високий, і частіше це хворі з шлунково-кишковими хронічними захворюваннями, хворобами серця. Але серед цих людей є ще люди, які можуть мати високий ризик алергічних захворювань, тому що новорічні свята – це вживання їжі, яка не характерна для щоденного вживання.
До того ж, вживання харчів в нічний час – неабиякий стрес для шлунка, адже саме в цей проміжок доби він готується до відпочинку. Полегшити йому життя з тридцять першого грудня на перше січня допоможе особливе меню.
Це можуть бути не дієтичні сорта м'яса, з виключенням важких сортів, це баранина, качка. На столі переважали, бажано було би, щоб переважали салати. І найкраще, щоб вони були заправлені рослинною олією, сметаною чи нежирним йогуртом.
Якщо масненьке ви таки з'їли, готуйтесь до перепочинку. Між кожною стравою лікарі радять робити п'ятнадцятихвилинну перерву. У цей час краще поспілкуватись з рідними чи друзями, в ідеалі прогулятись чи зробити кілька десятків па.
Танцуют все!
Обачними потрібно бути і у вживанні алкогольних напоїв. В ідеалі це повинен бути один розігріваючий представник. Найкраще – сухе вино.
Держи. Давай с тобой на брудершафт выпьем.
Якщо ж таки наважитесь випробувати свою печінку, вживайте алкоголь від меншого до більшого градусу і ні в якому разі не навпаки. Такий мінімальний набір порад, кажуть лікарі, допоможе зберегти легкість у шлунку, тверезість думок та дозволить уникнути зайвих кілограмів. Щороку напередодні Нового року із друзями він ходить до лазні. Такої традиції дотримується уже двадцять літ. І мова йде не про кіношного Євгена Лукашина. Для хмельничанина Павла Драчка-Єрмоленка візит до бані став справжнім ритуалом.
Передновогодня лазня без е, пару і без хорошого дружнього застолля. Це вже не лазня.
Не зраджує традиціям і Євген. Зізнається, під час такого відпочинку не зловживає. По-перше, шкодить організму, по-друге, боїться наслідків, щоб на Новий рік, як у фільмі, у чужому місті не опинитись.
Вдячні колективу, поздравляємо колектив бані бо це за їх ратний труд в наших умовах. І чим дольше вона буде, ми зможемо ходити, ми будемо здоровші.
В обласному центрі діє дві комунальні бані і удвох наприкінці грудня справжній ажіотаж.
Є такі відвідувачі лазні, що навіть по два рази в тиждень відвідують. Це самі такі, які поціновувачі наших парних. Є такі, що в основному раз в тиждень відвідують. Ну, звичайно, перед Новим роком, як традиція, кількість відвідувачів збільшується.
Загалом у дві тисячі дванадцятому році комунальні лазні відвідало більше сотні тисяч хмельничан та гостей міста.
Ну разве в ванной есть пар, а?
Нет. Миша прав, баня очищает.
Хмельницьким курсує новорічний тролейбус. Салон машини із секретним номером нуль нуль сім прикрасили неначе святкову ялинку. Поручні у дощику та гірляндах, зі стін усміхаються рум'яні Діди Морози, а на стелі тішать око різнобарвні кульки, янголята та сніжинки. Декорувала рогатого сім'я водіїв Матвійчуків.
Ми його получали разом з моїм чоловіком. Ну, і йому працювати довго не прийшлось на цій машині, тому що одного року під Новий рік він просто сказав, давай причепимо ігрушки по салону, там дощик, от таке перед Новим роком. Але просто не придала значення тому всьому, ну, і не, салон не прикрасили нічого, а на слідуючий рік він вже не дожив до Нового року. І в пам'ять чоловіка, і просто хотілося створити людям новорічний настрій.
Ніна Михайлівна створювала новорічну казку разом із сином та невісткою. Каже, затратила на це півдня. Тролейбус прикрашають уже третій рік поспіль. Щоразу у святкове вбрання додають нових родзинок. Щоправда, скаржиться, частенько пасажири прикраси забирають додому, як сувенір.
Люди знімають, а я чіпляю нові.
Та все ж більше серед хмельничан тих, хто працю водіїв цінує. Поїздкою у такому тролейбусі дуже задоволені.
Дуже приємно, дуже приємно. Ну просто необыкновенный тролейбус.
Красиво все зроблено. І піднімає дуже настрій.
Так хотілося, щоб так постійно було в городі.
Еду и любуюсь, так красиво убрано, столько труда вложили. Ну и я еще смотрю, а как же они прицепили на потолок? Очень нравится. Молодцы, постарался коллектив.
Ну, гарно зробили ці іграшки, повісили шарики.
Дуже понравилось, молодці, що так украсили, настроєння людям підняли. От, ну, якби так всі робили, було б дуже цікаво.
Святкових тролейбусів наступного року може таки побільшати.
Ми, звичайно, плануємо, що в подальшому ту ініціативу будемо підтримувати і будемо в подальшому нашим мешканцям створювати гарний настрій, святковий, новорічний, різдвяний, прикрашаючи такі тролейбуси.
Радуватиме хмельничан незвичний тролейбус до Водохреща. А у новорічну ніч з півночі до п'ятої ранку у місті забезпечать рух комунального громадського транспорту. Тролейбуси курсуватимуть за маршрутами номер дванадцять, сімнадцять та сім А.
Під Новий рік всі вірять в чудо.
Всі мрії збуваються.
Всі чекають Діда Мороза і Снігурочку.
Хороших свят, хорошого настрою і хороших подарунків.
Всього вам найкращого, добра, злагоди. Хай ваші мрії всі збуваються.
Здоровье, самое главное здоровье. Это, ну, тривиально, конечно, но на самом деле это так и есть. Поэтому здоровье, только здоровье.
Всім людям, всім здоров'я в першу чергу.
Здоровье самое главное.
Здоров'я. В першу чергу.
Здоров'я.
Всім хмельничанам дуже хорошого здоров'я.
В кожну оселю, в кожну домівку тільки добро, достаток, благополуччя і радість.
З Новим роком, з новим щастям.
Щастя, здоров'я, удачі.
Ну, будем думать, что в этом году будет лучше, чем в следующем.
Все було добре, щоб було весело, був гарний Новий рік, щоб всі посміхалися, всі любили один одного.
Ну, щастя, кохання – це само собою. Але саме головне в нашому житті – це щоб були здорові. Якщо буде здоров'я, то буде щастя і кохання.
Всього найкращого.
Гарного настрою. От, щоб дві тисячі тринадцятий рік став роком, коли всі бажання збуваються, щоб ми жили краще, були самі краще, поважали друг друга. От, і будемо казати так, все в наших руках. Як будемо працювати, так будемо жити.
Щастя, благополуччя в сім'ях, радості. Ну і щасливого Нового року, Різдва Христового.
Денег. Вот вы знаете, как ни странно, но это важная вещь, и она тоже нужна. Поэтому всем достатка, чтобы люди не то что ни в чем себе не отказывали, а просто могли себе позволить то, что необходимо, и жили в свое удовольствие. Вот и все.
Всього найкращого пожелаю.
А собі?
Ну, собі теж, я ж теж хмельничанин.
Ми вітаємо вас зі святами. Бажаємо у новому році дванадцять місяців здоров'я, п'ятдесят три тижні удачі та триста шістдесят п'ять днів щастя. Побачимось!